Привіт, котики! Тренування по корекції постави, вправи прості, але офігеть, які ефективні. Я твій неправильний тренер Lagartixa, і ми починаємо. Я використовую резинку, але якщо в тебе немає резинки, ти можеш використовувати будь-яку мотузку чи навіть пояс від халата чи сукні, що завгодно. Ми беремо відносно широко, тримаємо перед собою. І з цього положення ми будемо прокручувати руки назад до сідниць і назад. Таких виконуємо 10 разів. Працюємо. 1, 2. Ти маєш відчувати натяжіння от тут, в плечах. Якщо ти не відчуваєш натяжіння, 3, ти можеш взяти свій пояс вужче. 4. З резинкою трошечки легше, тому що вона тягнеться, але 5. Навіть з поясом тобі просто треба самій знайти ту ширину, на якій ти відчуваєш розтяжіння 6, але можеш прокрутити руки. 7, 8, ще 2, нікуди не спішимо. 9 і 10. Наступна вправа. Ми виконуємо коло стіни. Ми стаємо на одне коліно, стегно притискаємо до стіни. Тобто ми стегно і плече притискаємо до стіни, руку виводимо перед собою. Тут має бути пряма лінія, також притискаємо до стіни. І ми будемо другу руку відкривати так, щоб притиснути плече, лікоть і долоню до стіни. І повертаємось назад. Таких виконуємо 6 разів на кожну сторону. Готова? Працюємо. Повільно. 1. Затримались. І назад. 2. 3. Зверни увагу, як у мене виходить погляд. 4. Я дивлюсь туди. І у мене погляд зміщається в сторону руки. 5. І ще один раз.
6. Закінчили. Змінюємо сторону. На коліно. Стегно притиснули до стіни, плече, лікоть, долоня до стіни і працюємо. 1. Тобі може бути складно притиснути до стіни. 2. Якщо в тебе не виходить. 3. Робиш, наскільки виходить. З часом ти будеш робити цю вправу. 4. І ти зможеш повністю притиснути плече і руку до стіни. 5. 6. Закінчили. Буду використовувати бокс, але ти це можеш робити, наприклад, звисаючи з ліжка. Я лягаю так, щоб у мене лопатки, от мої лопатки, прямо на куточку. І виконую той самий рух. Але тобі важливо так, щоб ти не впала. Тобто я розкриваюся вниз і назад. Вниз і назад. Таких виконуємо 10 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ми розкриваємо лікті, розкриваємо все-все-все. 9, 10. Закінчили. Наступна вправа на укріплення м'язів спини, які, власне, тримають нашу поставу. Руки намагаємося тримати лікті на рівні плеча. От так, зводимо перед собою, розводимо і звідси приводимо лікті до корпуса і назад. Таких виконуємо 10 разів. Готова? Працюємо. Перед собою, в сторони, до корпусу і назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Вправа на укріплення м'язів спини, які, власне, тримають нашу поставу. Ми лягаємо на живіт, долоні на підлогу, руки вдоль корпусу. Із цього положення я буду трошечки припіднімати плечі і розвертати долоні назовні. Тобто я їх трохи припідіймаю і розвертаю назовні. От так. Це виглядає, я піднімаю плечі і одночасно розвертаю долоні. І назад вниз. Важливий момент, якщо в тебе є грижі в попереку, ти не піднімаєш плечі, тобто ти просто розвертаєш долоні. Якщо в тебе гриж в попереку немає, протрузії можна. Якщо є грижі, не піднімаєш плечі. Всім іншим можна. Виконуємо таких 10 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Для цієї вправи я використовую гантелі по 1 кілограму. Якщо в тебе немає гантелей, все окей. Ти можеш взяти пляшки з водою, наприклад, півлітрові пляшки з водою, то цієї ваги вже буде достатньо. І так, ноги на ширині пліч, плечі назад і вниз. Із цього положення я піднімаю руки вгору, утворюючи таку ніби букву Y, тобто не чітко вгору, а трошечки в сторони. І назад. Таких виконую 10 разів. Готова? Працюємо. Один вдох, видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Вправа для м'язів кору, а також для відкриття грудної клітини. Ми лягаємо на спину, поперек, притискаємо до підлоги, це підкручує наш таз вгору, долоні вздовж корпусу. І з цього положення ми будемо виконувати сідничний місток. Дуже важливо, щоб у тебе стегна піднімались перші. Дивись, я притискаю поперек до підлоги, тут немає у мене простору. У мене трошечки підгорнутий таз вгору. І тепер, коли я його піднімаю, у мене перший піднялися. Бачиш, таз у мене вже піднявся, тут є простір, а поперек ще на підлозі. І от я таким чином піднімаюся вгору. І тепер я буду опускатись, і також у мене поперек лягає першим. У мене таз підкручений лобком вгору. У мене, дивись, лягає поперек, а таз ще в повітрі. І от я лягла повністю. І так само, коли ми це робимо, ми будемо руки виводити назад. У нас мета вкласти долоні на підлогу. Це складно. Може бути таке, що ти не зможеш вкласти долоні на підлогу, тебе буде всю тягнути, але це нормально. І ми опускаємось назад. Таких виконуємо 10 разів. Повільно. Готова? Працюємо. Поперек на підлозі. Таз пішов перший. 1. І назад. Дихаємо. Вдох. Видох. Вдох. Видох. І опускаємось. 2. Вдох. Видох. І опускаємось. 3. Долоні на підлогу. Так, я відповзла. 4. Повільно. Видих. 5. Поперек лягає перший, це важливо. 6. Повільно. 7. 8. 9. Ти можеш відчувати, як тобі стає робити легше. 10. Закінчили. Я рекомендую робити ці вправи кожен день, всього 10 хвилин, а результат ти побачиш уже через 2 тижні. Але не забувай, що порушення постави – це комплексна проблема, з якою ми працюємо на курсі по корекції постави за посиланням в описі відео. З тобою була Lagartixa. Пока-пока.